Вітаю! Хочу поділитися з вами новиною. Сестри україночки Оля та Юля, які створили відомий мультфільм про нашу мрію, надіслали мені дуже цікавий подаруночок – пазл-кубик, розмальований аутентично в українській стилістиці, навіть з використанням петриківського розпису. Звичайно, кожен такий продукт має на меті принести користь нашій Україні та авіабудівництву. Тому, якщо ця головоломка вам подобається, долучайтесь до кампанії та, можливо, отримайте у подарунок також собі такий же кубик. Цей кубик – це полотно, прикрашено складними малюнками, створеними вручну талановитими сестрами-художницями з України. Ці малюнки перегукуються з серцем України, зображуючи її яскравий побут, різноманіття етносу та позачасову красу петриківського розпису. Упаковка пазл кубика вміщує більше, вона містить частинку української історії. Серед лиха в країні наші художники вилили свій дух у куб, відобразивши боротьбу за стійкість об'єднаного народу. У ньому навіть є уривок з нестаріючої поезії Тараса Шевченка. Крутіть яскраві сторінки кубика та ви рушайте в символічну подорож українською історією. Він здолає прірву між минулим і сьогоденням, нагадуючи нам про силу єдності спільного досвіду. Приготуйтесь до захоплення від пазл кубика «Українська мрія», захоплюючи загадки, яка кидає виклик вашому інтелекту та запрошує вас зануритися в багату спадщину України. Розгадайте більше, ніж просто головоломку. Розкрийте глибокі емоції та історії, вплетені в саму його суть. З вами був Дмитро Антонов. До нових зустрічей.